На каналі «Житомир» підбиваємо інформаційні підсумки дня. Мої вітання. Вівторок, двадцять восьме березня, і деякі теми випуску є такими. Новий дороговартісний проект трамвайно-тролейбусного управління готується Житомирською міською радою. Якими є проблеми галузі освіти у процесі децентралізаційних реформ? Чи можливо в Житомирі людям з групою інвалідності знайти роботу? Сьогодні під час брифінгу житомирський міський голова Сергій Сухомлин розповів про новий дороговартісний проект трамвайно-тролейбусного управління. За словами міського голови, комунальний вид транспорту щодня перевозить вісімдесят відсотків пільговиків. Підприємство є збитковим. Тому керівництво міста вирішило додатково закупити нові тролейбуси та автобуси, в яких вартість проїзду буде більшою, ніж є зараз. На думку Сергія Сухомлина, це дасть змогу підприємству заробляти гроші і не бути дотаційним. Тому вже йдуть переговори з китайськими та білоруськими виробниками автобусів і тролейбусів та розраховується економічна модель, за якою підприємство може працювати.
Должны обеспечить качественные перевозки, безопасные перевозки, уменьшить количество автобусов на улицах города в связи с большей э, вместимостью этих автобусов, пассажировместимостью. Это основная цель. Э, Поэтому вопрос не просто стоит, э, цена проекта достаточно большая, и здесь необходимо будет в первую очередь, э, в первую очередь получить, э, возможно, там лизинг э, ли, э, ли, или кредит, или лизинг со стороны поставщиков для того, чтобы город мог позволить себе э, реализацию такого проекта. Все.
Гібридні окупаційні війська продовжують обстріли позицій українських збройних сил. Вчора в боях на Донбасі загинули ще двоє наших хлопців, четверо поранені і травмовані. Під мінометним обстрілом фронтового Донбасу загинув ще один наш земляк, боєць сімдесят другої окремої механізованої бригади Петро Козирчук із села Райгородка Бердичівського району. сто двадцятиміліметрова міна пробила бліндаж. У військовослужбовця залишилася дружина Лариса, яка на даний час несе службу за контрактом у Збройних силах України. До кінця дві тисячі сімнадцятого року планується об'єднати до вісімдесяти відсотків громад нашої області. Найближчим часом в області буде створено чотири нові об'єднані територіальні громади – Овруцька міська громада, Ємільчинська селищна громада, Любарська селищна громада та Глибочицька сільська громада. До речі, при створенні майбутньої Глибочицької громади будуть змінені межі районів. До цієї громади увійдуть населені пункти Коростишівського району, а саме Кмитівської та Студеницької сільських рад у складі десяти населених пунктів.
Процес створення громад в області набирає все більших обертів. Радує, що прихильників децентралізації все більшає. Навіть ті сільські голови, які ще минулого року не хотіли об'єднуватись, сьогодні побачили, які можливості перед ними можуть відкритися, наголошують фахівці.
Був прийнятий п'ятнадцятого березня закон п'ятдесят п'ять двадцять, де дає можливість об'єднуватись громадам суміжних районів. Такий приклад вже в нас є по Глибочицькій громаді, де зараз вже прийняли остаточне рішення про добровільне об'єднання громад із громадами Коростишівського району. Є інші приклади, що люди хочуть по Романовському району таке зробити об'єднання суміжних районів, Червоноармійського району, Пулинського. Так що такі приклади пішли завдяки прийнятому новому закону. Це дає можливість швидше провести цю реформу.
Нове у сфері освіти – організація надання якісних освітніх послуг. Такою була тема практикуму із застосування законодавства у Житомирському центрі творчості дітей і молоді. Його ініціатором виступила Асоціація міст України. З подробицями наші кореспонденти.
Практикум із застосування законодавства у сфері освіти став першим у переліку заходів Асоціації міст України. І це не випадково. Саме в освітній галузі наразі виникає найбільше проблем, адже вона не встигає за загальними процесами впровадження децентралізаційної реформи.
Дуже повільно в галузі освіти впроваджуються якісь інноваційні заходи. Ми навіть не збираємо освітян, працівників галузі освіти, ми збираємо заступників міських голів, які відповідають за гуманітарний напрямок. І ми збираємо начальників відділів, управлінь, департаментів, секторів, де там в якій громаді, який орган управління є освіти. Тому що ну, саме ці люди далі будуть впроваджувати якісь знання уже в своїх громадах.
Своїм досвідом і напрацюваннями ділились з колегами освітяни Житомира, адже більшість новацій, які лише запроваджуються в інших областях України, тут діють вже не рік і не два.
Гріх не скористатися такою практикою наших житомирських колег і не презентувати, не показати на досвіді. Ще раз наголошую, ми не, не позиціонуємо ці заходи як одні навчають інших. В першу чергу це обмін досвідом, це напрацювання якихось спільних пропозицій щодо внесення до змін законодавства, кому як не людям на місцях, кому як не представникам органів місцевого самоврядування орієнтуватися і розуміти, що потрібно змінювати в, ті, в тому чи іншому напрямку.
Кожен учасник практикуму приїхав на семінар зі своїми очікуваннями.
Сьогодні від семінару, звичайно, я чекаю, як і всі керівники, почути нові форми роботи, нові форми реалізації тих потреб, які ставить на сьогоднішній день суспільство, яке вимагає завтра суспільство. Хотілося б більш конкретніше почути Які заходи будуть вживатися Міністерством освіти щодо роботи з покращення матеріально-технічної бази? Адже не секрет, ми бачимо сьогодні, що основна увага приділяється громадам. А містам на сьогоднішній день у матеріальному забезпеченні трішки увага послаблена. Те, що робиться на рівні, звичайно, зусиль докладається багато, але б хотілося почути, яка буде підтримка навіть із боку держави.
Напрацьовані пропозиції та рекомендації учасників практикуму буде спрямовано на головний офіс Асоціації міст України, яка розробляє законодавчі акти. Оксана Ковальчук, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Завтра, двадцять дев'ятого березня, відбудеться позачергове засідання виконавчого комітету Житомирської міської ради. На порядку денному дев'ять питань, серед них опалювальний сезон і зміни до фінансових планів ряду комунальних підприємств. Додамо, опалювальний сезон у Житомирі завершать першого квітня. Знайти робоче місце з достойною зарплатою – це вже проблема. А як же бути тим, хто має певні фізичні вади? В Житомирі завдяки підтримки влади створено декілька підприємств, на яких сто відсотків працюють фахові робітники з групою інвалідності.
Робота відповідальна, потребує і якості у виконанні поставлених завдань, і певних строків виготовлення системних блоків. І ті, хто прийшов сюди, добре знають, що колектив не підведе.
Коллектив открытый для всех. То есть ты пришел, ты не замыкаешься в своих четырех стенах. Ты приходишь в коллектив, с которым ты можешь пообщаться, с которым ты можешь поговорить. И даже вот начальство, у нас нету как такое начальство. Мы можем с ним поговорить так, как с самим собой.
Місцева влада сприяла у виділенні приміщення, його ремонті, а роботодавець постійно шукає замовлення на виготовлення продукції. До речі, нині готові системні блоки відправляються за кордон. Створення таких підприємств – це обов'язок держави.
Я працювала з багатьма керівниками громадських організацій, і навіть на сьогодні, коли повертаються наші воїни із антитерористичної операції зі Сходу, приходять до нас, цю інформацію я їм розповідаю і налаштовую на те, що вони так само можуть скористатися своїм правом, яке є передбачено і закріплено в законодавстві.
Нині тут працюють над тим, як реалізувати можливості людей з інвалідністю з використанням новітніх комп'ютерних технологій та забезпечити роботою вдома.
Знаете, в чем проблема вот атошников, я тоже сталкивался, они пока еще реально не осознают, что многие вот получили инвалидность, и это может быть и навсегда. Они еще рвутся, как говорится, в бой, Но я им говорю: ребята, это в бой хорошо, но надо думать, как и в мирном жизни себя уметь, как говорится, реализовать. Потому что если ты будешь зарабатывать, работать, ты будешь полноценный человек.
Можна допомагати тим, хто хоче працювати. І це вже не залежить від стану здоров'я людини. Головне – бажання та вміння прилаштуватися до будь-яких життєвих ситуацій. Михайло Синігуб, Максим Возний. Новини Житомирщини.
Такими є деякі теми випуску, а далі говоритимемо про такі події дня. Сучасна медична апаратура рятує життя. Новітній японський проктоколоноскоп встановили у першій міській лікарні. У Житомирі проходить четвертий етап Всеукраїнської учнівської олімпіади з правознавства. На щастя, на долю, на багатство Народному музею поліського рушника у Хорошівському районі виповнюється два роки. За свідченнями фахівців, кількість хворих на різні форми раку щороку зростає на три відсотки. Колоноректальний рак – одне з найбільш поширених онкозахворювань. Ранній діагностиці хвороби заважають сором'язливість та недбале ставлення до свого здоров'я пацієнтів, болісність застарілої процедури обстеження, якої уникали хворі, а також те, що рак колоноректальної зони не проявляє себе на ранніх стадіях. Лікарі міста сподіваються, що сучасний проктоколоноскоп, який встановили у першій міській лікарні, змінить ситуацію на краще.
Можна фотографувати, можна записувати відео паралельно, і паралельно можна змінювати освітлення в ультрафіолетовому режимі, дивитися на пухлини, наприклад, щоб верифікувати пухлину.
Апаратура дає можливість візуалізувати патологію із збільшенням у десять разів, дистанційно провести відеоконсиліум, одночасно здійснити діагностику та операцію.
Найдорожчий і найкращий в своєму класі.
Новітній японський відеоколоноскоп обійшовся міському бюджету у мільйон сімсот тисяч гривень. Витрати цілком виправдані, зауважує начальник міського управління охорони здоров'я.
Золотий стандарт в обстеженні. Допомогу ми можемо надавати не тільки жителям міста Житомира, але і районів, і навіть області.
Лише у Корольовському районі міста минулого року було виявлено сорок два нових випадки раку прямої кишки та товстого кишківника, розповідає районний онколог.
Злокачественний характер новоутворення, навіть, скажімо, візуально, тобто без гістологічного. Але якщо підтвердити ще гістологічно, то ми маємо повне право. По занедбаності, то маємо двадцять сім відсотків по раку товстої кишки, це практично кожен третій. І маємо також сумну дещо статистику по раку прямої кишки, тому що з виявлених сімнадцяти випадків маємо чотири у четвертій стадії захворювання.
Аби зменшити число задавнених випадків, лікарі планують проводити до восьмисот обстежень на рік.
Ми можемо діагностувати і верифікувати абсолютно всі захворювання, які стосуються прямої кишки і товстого кишківника. Можна виконувати цю процедуру під наркозом, під знеболенням, під Пацієнт абсолютно нічого не відчуває, ніякого дискомфорту.
Процедура цілком доступна. Щоправда, пацієнтам доведеться сплатити благодійний внесок, вартість розхідних матеріалів та, за бажанням, наркозу. Якщо пацієнт є членом лікарняної каси, то цю суму лікарні компенсує благодійна організація. Вікторія Лук'яненко, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
До Всеукраїнського тижня дитячого та юнацького читання працівники Житомирської обласної бібліотеки для юнацтва влаштували зустріч студентів із журналістом, письменником, засновником громадської організації «Форте Мюзік» Віктором Мельниченко. Віктор вже понад десять років є активним учасником телевізійного гумористичного шоу «Здоровенькі були», активним блогером у мережі інтернет, лауреатом Всеукраїнського сатирично-гумористичного фестивалю «Вишневі усмішки». Зустріч вийшла відверта та із почуттям гумору. Журналіст жартував та згадував різні кумедні ситуації з власного життя та не оминув увагою і серйозну тему – як не втратити талант та знайти своє призначення в житті.
Станеш зіркою, тому що, як кажуть, подібне притягує подібне. Оце зіграєш зірку, то й Я хочу розказати для студентів, як справді своїм талантом, просто своїм працелюбністю можна торувати свій шлях. Не чекати на якісь там, як кажуть, дахи, да, на якісь там багатих дядінь, які тобі щось принесуть, подарують. Є в тебе талант, розвивай, і ти матимеш успіх. Це перевірено на собі, як то кажуть, і я хочу, щоб вони це почули, щоб вони не соромилися, тому що колись на першому курсі Володимир Федорович Шинкарук сказав нам таку фразу з гумором: «Скромність – найкоротший шлях до бідності й невідомості». Ну, це з гумором.
У Житомирському обласному ліцеї для обдарованих дітей тривають практичні змагання четвертого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з правознавства. Учасниками олімпіади є більше ста старшокласників з усіх регіонів України. Як змагаються і чи під силу перипетії юриспруденції сьогодні молодим правознавцям в наступному репортажі наших кореспондентів.
Зміни у законодавстві відбуваються щодня, проте учасників Олімпіади це не лякає.
Дуже цікаво подорожувати Україною, по-друге, це цікаво змагатися, це змагання, а змагання – це вже інтерес. І е, я, я людина змагальна, я люблю це.
Учасниця із Львівської області переконана, аби по-справжньому стати професійним фахівцем у цій галузі, необхідно вчитися.
Тому що ще з дитинства.
Ази правознавства вона осягає поки у школі і тому й бере участь у різних конкурсах та олімпіадах.
В Житомирі я, на жаль, лише перший раз, тому е, зараз я постараюся його якнайкраще вивчити, тому що це, звичайно, як я вже казала, шанс. Тому постараюся його використати максимально.
Переважна більшість старшокласників переконана, що їх захоплення правовою наукою стане професією та сенсом життя. Про це говорила й призерка олімпіади попередніх років.
Я так само, як і ви, раніше сиділа в подібній залі і так само хвилювалася, чи вийде в мене написати завдання, чи отримую якийсь диплом. Проте сприймати олімпіаду лише як здобутий або не здобутий диплом – це досить помилково. Адже олімпіади, мани та інші заходи, в яких ви можете випробувати себе, це не лише шматок паперу, на якому буде написане щось про вас, чи ви призер, чи ні. Це знання, це досвід.
Організатори ж переконують, а ними виступили Міністерство освіти і науки України, Департамент освіти і науки Житомирської облдержадміністрації, перші конкурсні завдання показали зацікавленість учнів в якісному вивченні такого важливого сьогодні предмета, як правознавство. Суспільство потребує грамотних правників та юристів, а ними й стають, як показала практика, переможці і учасники таких олімпіад.
двадцять п'ята Олімпіада – це все-таки ювілей, Олімпіада, яка довела, що вона має право на існування, що завдяки нашій Олімпіаді ми маємо величезну когорту вже досить відомих юристів, які творять закони, які працюють в різних органах правових, юридичних, які є в нашій країні.
Додамо, результати участі школярів Житомирщини у олімпіаді з правознавства є найкращими серед інших предметів. І за останні п'ять років вони вибороли одинадцять дипломів переможців на четвертому етапі та знаходяться серед лідерів у загальноукраїнському рейтингу. А от хто розбереться у цьогорічних завданнях, поєднаних на творчих і теоретичних знаннях конкурсантів, той і здобуде пальму першості. Переможців назовуть уже в п'ятницю. Ніна Собкович, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Під час шкільних канікул в Житомирі відзначили День поезії. Школярі та учні виконували музичні композиції, які переплітались із художнім словом не лише творами відомих поетів і письменників, але й власними поезіями молодих літераторів. Участь у мистецькому заході, що відбувся у відділі літератури і мистецтв обласної наукової бібліотеки імені Олега Ольжича, взяли студенти Житомирського державного інституту культури і мистецтв, музичного училища імені Віктора Косенка та вихованці школи практики. Організатори заходу створили таку атмосферу, щоб молодь та діти вчилися відчувати прекрасне.
Думаю, що ми продовжимо, тому що серед наших читачів є велика кількість людей, яких приваблює поетичне слово, сучасне поетичне слово. І ювілей Олега Ольжича, ім'я якого носить наша бібліотека, ми теж будемо присвячувати, ну, і заходи, і читання.
До Великодня трохи більше двох тижнів, а українці вже активно готуються до цього християнського свята. Так здавна повело, що саме в ці дні, передпасхальні дні, люди прибирають свої обійстя, наводять лад в оселях та думках, а ще дістають із схронів обереги роду, рушники. Полотна у символах, святкові обрядові для інтер'єру, давні і сучасні зібрали жителі села Рижани Хорошівського району і два роки тому до Великодня відкрили музей. То що такого закодовано у тамтешніх полотнах і чим ще багатий Народний музей сільської етнографії, знає Ірина Остапчук.
сто тридцять рушників різних орнаментів, кольорів та розмірів, вишитих та витканих сільськими майстринями, стали експонатами Рижанського музею полотен. Місцевий етнограф та краєзнавець Лідія Вербило пригадує, з яким ентузіазмом та запалом люди перебирали домашні схрони та передавали свої безцінні родинні реліквії.
Люди дуже гарно від-, відгукнулися, дуже багато ще в людей залишилося, ну, от, рушників, і вони вирішили, що краще їм бути тут, в нас, щоб бачили люди, щоб переходило це від покоління до покоління, щоб внуки, правнуки сюди заходили.
Етнограф розповідає, у музеї відтворена не тільки культура домашнього побуту, а й елементи сільського господарювання. А ще, каже, рижанські рушники із особливими відтінками чорного та червоного і мають яскраві символічні малюнки.
Орнамент, він відрізняється від усіх рушників. Він е, спочатку чорно-червоний колір переходив вже в кольори пізніше. Це вже сорокові, п'ятдесяті роки після війни переходив у, е, у кольори, різнокольорові. А спочатку була вишивка чорно-червоним кольором.
Окрім рушників, зазначає Лідія Вербило, рижанці почали приносити й інші домашні речі – вишиванки, килими, жбани, глечики і навіть амфори.
Справа в тому, що північні області нашої України торгували із греками, торгували, тобто не знаю, що туди возили, а сюди привозили оливкову олію, вино у амфорах. І ці амфори доволі, доволі часто зустрічаються.
Етнограф та виконувач обов'язки старости села зазначає, що сьогодні музей – гордість рижанців і сподівається, що невдовзі стане справжньою туристичною перлиною Полісся. Ірина Остапчук, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Далі у випуску огляд спортивних подій.
Цих веселих стартів на День Головинської гімназії, що в Черняхівському районі, діти чекали з нетерпінням. Театралізована програма для гостей, а потім змагання в різноманітних естафетах зі спортивним інвентарем. Призи та солодкі подарунки прикрасили свято навчального закладу.
Дуже люблю спорт. Мені це дуже цікаво, подобається. Командний дух у нас сильний. Вітя у нас командир, дуже добрий ігрок. Він нас всіх веде за собою і, ну, дуже добрий командир.
Ну, а майбутнє своє пов'язуєш з чим?
Моє майбутнє пов'язується з спортом.
З подарунками приїхали до Головинської гімназії представники районного відділу освіти, які разом із селищним головою відзначили весь педагогічний і учнівський колектив гімназистів, переможців різноманітних олімпіад. Ті, в свою чергу, підготували творчі, музичні, танцювальні номери. Серед гімназистів є лауреати всеукраїнських олімпіад.
Хочу відзначити, що педагогічний колектив Головинської гімназії є одним з кращих не тільки в нашому Черняхівському районі, а й в Житомирській області. Так, тільки в цьому році вони мають багато переможців і призерів районних предметних олімпіад, переможців та призерів обласних предметних олімпіад, різноманітних конкурсів, конкурсів захистів науково-дослідницьких робіт Малої академії наук, спортивних змагань. Практично стовідсотково з цього навчального закладу діти поступають в найпрестижніші вищі навчальні заклади нашої держави.
Сергій Багінський, Максим Возний. Новини Житомирщини.
Незабаром обласне телебачення припинить своє аналогове телевізійне мовлення в містах Бердичеві, Коростені, Овручі та в селі Андріївці Черняхівського району. В зонах дії цих передавачів передачі обласного телебачення виходитимуть лише в цифровому форматі ді ві бі те два. Отож просимо шановних глядачів невідкладно перейти на цей цифровий формат, щоб зберегти свій доступ до обласного та інших національних телеканалів. Такими є події цього дня. Заходьте на YouTube канал, там наші сюжети є завжди. А далі у випуску інформація від синоптиків. До побачення. За інформацією синоптиків, у найближчі три доби у Житомирі очікується мінлива хмарність, місцями короткочасні дощі. Вітер змінних напрямків сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря двадцять дев'ятого березня вночі від мінус одного до плюс одного градуса тепла. Вдень буде плюс дванадцять, плюс чотирнадцять. тридцятого березня температура повітря вдень та вночі плюс п'ять, плюс сім градусів. тридцять першого березня вночі від нуля до двох градусів тепла, вдень плюс шість, плюс вісім. Атмосферний тиск сімсот сорок сім міліметрів, вологість повітря від сорока чотирьох до вісімдесяти восьми відсотків.